З першого дня життя людина постійно розвивається, дорослішає та пізнає світ. І рано чи пізно приходить пора, коли природня потреба у спілкуванні стає надзвичайно важливою. Це період формування особистості, соціальної, емоційної та інтелектуальної зрілості. Як і сучасна молодь, з давніх давен українські юнаки прагнули об'єднання у різноманітні клуби. По великих містах влаштовувались звані бали, а в українському селі усталилися свої цікаві традиційні зібрання молоді під назвами вулиці, музики, вечорниці, досвідки, грища та інші. Але одним з найулюбленіших зібрань молоді були вечорниці. Зараз в Україні триває сирний тиждень. Згідно з давньою традицією, ці останні перед Великим постом дні треба провести весело, бо попереду цілих 7 тижнів усіляких обмежень. І приємно відзначити, що у навчальних закладах області у цей період влаштовується чимало цікавих заходів. Так, у Теплодарському професійному ліцеї організували справжні вечорниці для учнів, які, в свою чергу, ретельно готувались до свята та зліпили 1000 вареників для викладачів та запрошених гостей.
Це традиційний захід, він направлений перш за все на те, щоб діти повчали свою українську культуру, свої українські традиції. Мені здається, що сьогодні в нас дуже американізації багато в суспільстві. І слів багато запозичених із іншої мови, і ми забуваємо свою культуру, свою рідну і мову, і традиції. Тому ми в ліцеї направили свою роботу саме от на знайомлення з нашими традиціями, з нашою культурою. І ці вечорниці у нас вже традиційні, вони проходять щороку. І в цьому році вони присвячені якраз такому весняному святу. І в нас сьогодні якраз березневі вечорниці.
Головною темою цьогорічних вечорниць у ліцеї стала зустріч довгоочікуваної весни. Учні не лише самостійно підготували свої виступи, але й власними руками створили національні костюми та приготували смачні страви.
Такий захід, як вечорниці, у нас проводяться щорічно. Перші роки ми проводили взимку, це були традиційні обряди українського народу, такі як щедрування, колядування. Уже другий рік поспіль ми проводимо вечорниці на границі зими і весни, тобто це зустріч весни. І от саме сьогодні вечорниці присвячені зустрічі весни. У нас будуть пісні про весну, будуть вірші про весну, а також ми згадуємо таке свято, як 8 березня, тобто жінка, весна і наші вечорниці – це, як би мовити, три в одному.
Готувалися всією групою, дівчата дружно мені допомагали, збирались вечорами на репетиції, за що я їм також дуже вдячна своїй групі. Козака ми свого запозичили, правда, з іншої групи.
Готували пісню жартівливу, інсценування цієї пісні. Ну, сподіваємося, що всім сподобається.
Готовили вообще все в украинской тематике. Готовили инсценирование сценки, приветствие весны, ну и оформление стола в традиционных всех условиях украинских. Развивают в детях чувство личности и любовь к природе, и любовь к нашей Украине, к нашим традициям.
Кожен день сирного тижня мав певні особливості та цікаві звичаї. Саме ці обряди учні Теплодарського ліцею відтворювали у своїх виступах. Розпочалось свято з популярної української пісні «Дівчина юна весна», яку виконала майбутній перукар-модельєр Вікторія.
Не шукайте в річці вроду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Також учні ліцею демонстрували свої танцювальні та акторські таланти. Більш обдаровані у хореографії дівчата з Теплодарського ліцею вчили хлопців танцювати український народний танець гопак.
Приємно, що ліцеїсти вже сьогодні правильно розуміють мету подібних заходів та прагнуть дізнатись більше про культуру рідного краю.
Щоб діти пам'ятали, які є традиції, і щоб не забувалося, щоб цінилося те, що є.
Мне очень нравится, очень много впечатлений. Я думаю, вам также понравится наше мероприятие. Также мы занимались оформлением, особенно лепкой вареников. 1500 мы слепили вчера вечером вареников.
Я уже здесь многому научился, да. Планы на будущее быть шеф-поваром, ну, где-то в престижном ресторане или где-то в море.
Викладачі кожного року здивовують своїх вихованців чимось новеньким, адже впевнені, участь у самодіяльності буде корисною для професійного майбутнього ліцеїстів.
Я вважаю, що це дуже позитивно впливає на учнів ліцею. Вони все ж таки повертаються до традицій нашого народу, до вечорниць, які проходили тоді, коли були наші бабусі, дідусі.
Подібні заходи в нас є традиційними. Я сама є великим патріотом українцем. Тетяна Василівна, наша кривець, викладач української мови, літератури, патріот історії, мови, традицій українського народу. І ці почуття ми намагаємося привити нашим дітям. Це почуття любові, гордості до своєї рідної землі, до історії, до народу, бажання розвивати ці традиції, примножувати їх, проявляти творчість, пов'язувати з професією. Я думаю, що нам це вдається, тому що після таких заходів діти завжди залишаються задоволеними.
Однак знову пригадаємо народні традиції. У п'ятницю сирного тижня зять повинен почастувати свою тещу. Після цього йому належить покатати її вулицями села або ж міста. Причому сервіс в такому випадку напряму залежить від характеру тещі, тобто злу та сварливу везуть по нерівній дорозі. І навпаки, якщо теща лагідна, то й дорога рівна, немов струна. У своєму виступі учні ліцею відтворили сутність взаємин між тещею та зятем. Окрім таких великих свят в ліцеї, кожного тижня проводяться зустрічі з учнями, присвячені обговоренню актуальних для молоді питань.
Ми щочетверга проводимо якісь виховні заходи, направлені вони і на проблеми спілкування, на проблеми створення сім'ї, тому що вже діти в нас такого підліткового віку, і є і 20-річні, і 19-річні, коли вони вже думають про створення своєї особистої сім'ї. Сьогодні, на жаль, батькам дуже не вистачає часу на спілкування. Тому оці наші виховні заходи, вони дуже діти їх полюбляють, тому що вони мають змогу тут спілкуватися, вдатися до роздумів, висловлювати свої думки.
Навчання та засвоєння необхідних для майбутньої професії дисциплін керівництво навчального закладу вважає пріоритетною справою. Однак надавати можливість для творчого розвитку молодих людей – це теж важлива задача, з якою вдало справляються у Теплодарському ліцеї.